Софійка жила у старому будинку на краю міста, де в кожній кімнаті щось потріскувало, а підлога скрипіла, ніби шепотіла історії минулого. Її улюблене місце – горище, де стояло велике старовинне дзеркало в дерев'яній рамі, прикрашені різьбленими трояндами. Бабуся завжди казала, що це дзеркало бачить не тільки обличчя, а й душу. Але Софійка його боялася. Іноді, коли вона піднімалася на горище, їй здавалося, що дзеркало дихає, ледь чутно, як спляча істота. Одного осіннього вечора, коли вітер гойдав віконниці, дівчинка підійшла ближче, витерла пил із поверхні і побачила, що її відображення моргнуло. Не в той самий момент. Серце Софійки застрибало в грудях. Дзеркало наче затремтіло, а з його глибини пролунало легке, ніби воно видихнуло повітря, яке тримало в собі сотні років. «Хто ти?» – прошепотіла Софійка. І на мить у склі промайнуло щось, не тінь, не світло, а усмішка, що належала не їй. Наступного дня Софійка не могла перестати думати про дзеркало. Вона сиділа за сніданком, слухаючи, як бабуся лагідно бурчить про погоду, але думками весь час поверталася на горище. Може, це просто уява, переконувала вона себе. Та коли сонце сховалося, а вікна затремтіли від вітру, її ніби щось покликало. Вона знову піднялася сходами нагору. Дзеркало стояло, як завжди, але тепер поверхня здавалася живою, хвилі світла пробігали нею, мов від подиху. Софійка наблизилася і цього разу не відчула страху. Її відображення дивилося трохи інакше, очі здавалися старшими, серйознішими. «Ти чула мене вчора», – пролунав голос, м'який, але водночас далекий, наче з глибини води. «Я твій відгук, те, що ти забула про себе». Софійка сполотніла, але не відступила. «Що це означає?» – спитала вона. Дзеркало здригнулося, і на поверхні з'явився малюнок, темний ліс і світло, що блукало між деревами. «Ти повинна згадати, чому боїшся», – прошепотіло воно. І перш ніж Софійка встигла відповісти, її кімната почала розчинятися в мерехтливому світлі.
Коли світ навколо розтанув, Софійка опинилася серед темного лісу. Повітря було прохолодним, але не страшним. Воно пахло вологою землею і старими казками. Позаду більше не було горища, тільки дзеркало, що стояло між деревами, випромінюючи м'яке світло. «Це сон?» – прошепотіла вона, торкаючись кори дерева. «Не зовсім», – озвався знайомий голос, і в дзеркалі знову з'явилось її відображення. «Це місце твоїх страхів. Вони живуть тут, поки ти їх не впізнаєш». Раптом серед дерев щось ворухнулося, тінь, схожа на фігуру дівчинки, але без обличчя. Вона стояла мовчки, лише її силует тремтів, наче від вітру. Софійка зробила крок уперед. Тінь відступила, і дівчинка відчула, як у грудях стискається. «Це я, коли я боюся», – прошепотіла вона. Дзеркало ніби погодилося, випустивши ніжний спалах світла. «Ти маєш підійти ближче», – сказало воно. «Лише подивившись страху в очі, ти зможеш вийти звідси». Софійка ковтнула повітря, серце билося, як маленький барабан, але вона зробила крок, і тоді тінь прошепотіла: «Я ніколи не хотіла тебе лякати». Софійка стояла перед тінню, яка тепер виглядала менш моторошно. Її обриси ставали чіткішими, а голос звучав спокійніше. «Ти з'являєшся щоразу, коли я залишаюсь сама», – сказала дівчинка, намагаючись не тремтіти. «Бо ти сама мене створила», – відповіла тінь. «Ти ховала мене в темряву, коли плакала, коли не могла заснути, коли думала, що ніхто не розуміє. Але я не ворог, Софійко, я частина тебе, яка просто хотіла, щоб ти мене помітила». Сльози блиснули в очах дівчинки. «То що мені робити?» – прошепотіла вона. Тінь простягнула руку, прозору, але теплу. «Не тікати більше, дихай разом зі мною». Софійка заплющила очі, вдихнула, і повітря в лісі стало м'якшим, світлішим. Дзеркало за її спиною засвітилося ніжним блакитним сяйвом, Із його поверхні зійшов вітер, що огорнув обох. Коли дівчинка відкрила очі, тіні вже не було, лиш вона сама, у золотавому світлі, що лилося просто з неба. «Ти зробила перший крок», – пролунало дзеркало. «Тепер знайди спогад, який ти забула». Світло навколо почало переливатися, і ліс поступово змінився. Дерева розтанули, а замість них Софійка побачила знайому вулицю біля свого дому, залиту вечірнім сяйвом. Усе виглядало так само, як багато років тому, тільки вона була тут маленькою, років 5. Вона побачила себе, як стоїть біля дзеркала, тримаючи у руках ліхтарик. «Ти боялася темряви», – прошепотав голос, тепер лагідний і рідний. «І тоді ти сказала: якби у мене була тінь друг, мені б не було самотньо. І дзеркало почуло тебе». Софійка подивилася на маленьку себе. Вона сміялася, але в очах блищав страх. «Я створила тебе тоді», – прошепотіла дівчинка, і потім забула. Дзеркало зітхнуло, наче старий друг. Коли діти ростуть, вони часто забувають свої тіні. Але забуті тіні починають шукати шлях назад. Маленька Софійка підняла ліхтарик і посміхнулася старшій. «Я більше не боюся». У цей момент усе навколо спалахнуло. Кольори змішалися в яскравий вихор світла, і Софійка відчула, як щось тепле та легке торкнулося її серця. Коли сяйво розтануло, Софійка знову стояла перед дзеркалом на горищі. Повітря було спокійним, у ньому більше не відчувалось холоду, навпаки, щось тепле, живе наповнювало кімнату. Дзеркало більше не дихало важко. Його поверхня сяяла чисто, мов річка під місяцем. Дівчинка побачила своє відображення. Справжнє, без страху, без тіні позаду. Але в його очах жевріло світло, м'яке, як від полум'я свічки. «Ти знайшла мене», – пролунало з глибини, але цього разу голос звучав зсередини неї самої.
Софійка усміхнулась. Вона раптом зрозуміла, що весь цей час темрява, від якої вона тікала, просто чекала, щоб її обійняли. Вона простягнула руку до скла, і дзеркало відповіло теплим відблиском. «Дякую», – прошепотіла вона. Відображення посміхнулось у відповідь не як окрема істота, а як відлуння самої Софійки, спокійної, дорослішої, впевненої. У цей момент вона відчула, що вже не потребує дзеркала, аби бачити своє світло, бо воно тепер жило в ній. Наступного ранку бабуся піднялася на горище і побачила Софійку, яка сиділа біля дзеркала з ліхтариком у руках. Сонце просочувалося крізь маленьке вікно, і пил у повітрі мерехтів, як зорі. «Ти знову гралася тут?» – лагідно спитала вона. Софійка усміхнулася. «Ні, я просто попрощалася», – відповіла дівчинка, дивлячись у дзеркало, що тепер було зовсім звичайним. У ньому більше не було ні відлуння, ні тіні, лише вона, така, якою є. Бабуся підійшла ближче, і в її очах промайнуло щось знайоме – розуміння, спокій. «Коли я була малою, – сказала вона, – це дзеркало теж показувало мені те, що я боялася побачити». Софійка підняла голову. «І що ти зробила?» «Навчилася любити себе», – відповіла бабуся. Дівчинка притисла ліхтарик до грудей. Він більше не світив, але тепло залишалося. Вона ще раз глянула в дзеркало, і їй здалося, що в глибині скла мерехтить крихітне світло, як подих старої таємниці. Тепер воно належало їй. І коли Софійка спустилася вниз, дзеркало нарешті перестало дихати, бо все, що жило в ньому, знайшло свій дім у її серці. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.